Доброго дня, малята! Я рада вітати вас на музичному занятті. Як гарно, що вже проходить зима, і я можу яскраво-яскраво світити. Тому давайте ми разом з вами привітаємось і зустрінемо нашу весну гарними, яскравими посмішками.
Хлопчики, дівчата, рада я вас вітати, спинки рівно ми тримаєм, заняття розпочинаєм, спинки рівно ми тримаєм, заняття розпочинаєм.
Диво дивне дивина, скоро вже прийде весна. Ми гуртом її шукали і до сонечка гукали. Подивись но з висоти, де нам весноньку знайти? Каже сонце. Ось вона, спить у пролісках весна. По снігах вона блукала, от у лісі й задрімала. А тепер я залюбки до весни зроблю стежки. Враз з'явилися струмочки, задзвеніли, як дзвіночки, по долинах, по ярах і весні вказали шлях. Малята, давайте ми розучимо з вами пісеньку і покажемо шлях весні, щоб вона не заблукала, а скоріше до нас завітала.
Що з весною настає, сніг у полі розтає. А чому це так бува? Бо до нас вже йде весна. Сніг вже тане на землі, і біжать вже ручаї, а над полем хто літа, це птахи вже приліта.
Сніг вже тане на землі, і біжать вже ручаї, а над полем хто літа, це птахи вже приліта.
Малята, ми зараз співали і весноньку закликали, а тепер разом вставайте і весело танцювати розпочинайте.
Тримай мене за талію і так далі. Ногою натискаю на педалі. Я оплеск руками. Крокуй, давай, танцюй за нами. Весь світ танцює, чікуріку, і ти танцюєш, чікуріку, і я танцюю, чікуріку з тобою. Ой-ой-ой-ой-ой. Воу. Тримай мене за талію і так далі. Ногою натискаю на педалі. Я кричи, мовчи, і по колінах стукоти. Весь світ танцює, чікуріку, і ти танцюєш, чікуріку, і я танцюю, чікуріку з тобою. Ой-ой-ой-ой-ой. Воу. Воу. Тримай мене за талію і так далі. Ногою натискаю на педалі. Я стрибок! Давай! Іди за мною та співай. Воу, воу. Є, є. Тримай мене за талію і так далі. Ногою натискаю на педалі. Як справи? А настрій? Научим танцювати вас. Весь світ танцює, чікуріку, і ти танцюєш, чікуріку, і я танцюю, чікуріку з тобою. Ой-ой-ой-ой-ой. Весь світ танцює, чікуріку, і ти танцюєш, чікуріку, і я танцюю, чікуріку з тобою. Ой-ой-ой, весь світ танцює, чікуріку, і ти танцюєш, чікуріку, і я танцюю, чікуріку з тобою. Ой-ой-ой-ой-ой.
Малята, які ж ви молодці! Та наше музичне заняття підійшло до кінця, а я маю далі підготовлювати прихід весни. Тому до побачення, до нових зустрічей і цікавих пригод!